Вітаю! Мене звати Вікторія Шпильова, і темою нашого сьогоднішнього уроку буде демонстраційна практична робота виявлення органічних сполук в харчових продуктах.
Хімія, хімія, улюблена моя, Брикету Вернадський і таблиця Менделєєва. Хімія, хімія, повсюди хімія, навіть коли посміхнулась я, це хімія.
Але перед тим, як перейти до виконання практичної роботи, перевіримо з вами виконання домашнього завдання. Отже, вам було задача обчислити кількість атомів карбону в 0,5 моль стійкого органічного забруднювача, молекула якого містить 14 атомів карбону, 8 атомів гідрогену і 4 атоми хлору. Записали коротку умову даної задачі. Отже, що нам дано? Нам дано, що кількість стійкого органічного забруднювача, формула якого С14H8 хлор 4, дорівнює 0,5 моль. Для того, щоб розв'язати дану задачу, потрібно згадати формулу на розрахування кількості речовини за кількістю атомів. Кількість речовини буде дорівнювати кількість атомів поділити на число Авогадро. Число Авогадро – це стала величина і дорівнює вона 6,02 на 10 в 23 ступеню. Для того, щоб обрахувати кількість молекул або кількість атомів, потрібно записати наступну формулу. Отже, кількість атомів чи молекул у нас дорівнює кількість речовини помножити на сталу Авогадро. І приступаємо до розрахунку. Так як молекула у нас складається із карбону, гідрогену, хлору, спочатку ми маємо обрахувати кількість молекул. Виходячи з того, що кількість речовини у нас з вами 0,5 моль, нам потрібно 0,5 помножити на 6,02 на 10 в 23. Виходить кількість молекул нашого стійкого органічного забруднювача 3,01 на 10 в 23 ступеню. Для того, щоб розрахувати в складі цієї органічної речовини кількість атомів карбону, потрібно кількість молекул помножити на сталу Авогадро. Кількість молекул у нас з вами 3,01. А кількість атомів карбону в стійкому органічному забруднювачі 14. Тому нам потрібно 14 помножити на 3,01 на 10 в 23. І виходить, що в складі стійкого органічного забруднювача кількість атомів карбону буде 42,14 на 10 в 23. Це і є відповідь до даної задачі. Перед тим, як перейти до виконання нашої практичної роботи, потрібно обов'язково згадати правила техніки безпеки. Всі ви пам'ятаєте, що під час практичної і лабораторних робіт в кабінеті хімії потрібно бути надзвичайно уважним. Кожен працюючий до початку дослідження має добре ознайомитись з методикою проведення дослідження. Потрібно уважно читати етикетки на реактивах, які ми будемо використовувати. Посудину, з якої взяли реактив, потрібно одразу закрити кришкою. Надлишок взятого реагенту ні в коєму разі не можна зливати в ту посудину, з якої ми його взяли. Його потрібно злити в спеціально відведений стаканчик. В разі потрапляння кислоти чи лугів на шкіру потрібно обов'язково спочатку промити добре під струменем холодної води руки, а потім знешкодити місце або, якщо це потрапила кислота, слабким розчином соди, якщо потрапив луг, то слабким розчином, ну, наприклад, оцтової або борної кислот. Нагріваючи пробірку, слід тримати її отвором у бік, а не в бік себе чи працюючих біля тебе товаришів. Обережно потрібно поводитися з скляним посудом. Якщо пробірка або будь-який скляний посуд розіб'ється, його ні в якому разі не можна збирати руками. І скляний посуд потрібно, коли зібрали, віднести в спеціально відведене для цього місце. Після закінчення лабораторної чи практичної роботи потрібно прибрати за собою. Перед тим, як ми приступимо до виконання дослідів, я пропоную вам сформувати мету нашої роботи і записати в зошити ті реактиви і обладнання, яке нам сьогодні знадобиться. Отже, нам сьогодні знадобиться натрій гідроксид, натрій OH, купрумсульфат, купрум СО4, глюкоза С6H12O6, цукроза С12H22O11, йодна настоянка, штатив з пробірками, склянки, пальник, пробіркотримач і продукти харчування. Отже, дослід перший. Виявити, в якій із двох пробірок буде міститись глюкоза, а в якій цукроза. І у висновку вам потрібно описати різницю будови глюкози і цукрози. Всі спостереження, які ви будете бачити, вносимо в таблицю. Ви бачите, що в даній таблиці у нас дві колоночки. Що робили, тобто які реагенти ми додавали, і що спостерігали, які зміни при цьому спостерігали. І внизу таблички до кожного досліду потрібно зробити висновок. Отже, дослід перший. Для дослідження нам необхідно з вами приготувати розчин глюкози і розчин цукрози. І потім дослідним шляхом встановити, в якому із стаканчиків у нас містилась цукроза, а в якому глюкоза. Перемішуємо до повного розчинення. Ми беремо з вами дві пробірочки і в обидві із пробірок ми вносимо з вами купрум сульфат і додаємо розчин натрій гідроксиду. Я нагадаю, що розчин купрум сульфату у нас блакитного кольору, а натрій гідроксид у нас безбарвний. При додаванні до купрум сульфату натрій гідроксиду ми з вами спостерігаємо утворення блакитного драглистого осаду. Тепер в одну пробірку ми з вами вносимо розчин глюкози, в іншу розчин цукрози.
До розчинення драглистого осаду. Додамо розчин лугу. Ви спостерігаєте, що у нас колір змінюється на блакитний, синьо-блакитний. І в одній, і в іншій пробірки ми спостерігаємо дані зміни. Для того, щоб пересвідчитись, в якій з пробірок у нас знаходиться розчин глюкози, нам необхідно нашу суміш нагріти. Я віділью в інші пробірки потрошечку. Ви бачите, що у нас утворився розчин синього кольору. Тепер спробуємо по черзі нагріти кожну із пробірок. Я нагадую, що закріпити пробірку в пробірку тримачі потрібно в верхній третині. Нагрівати потрібно обережно, отвором вбік від себе і від своїх товаришів. І основне правило нагрівання, що спочатку потрібно прогріти всю пробірку, а потім нагрівати лише нижню її частину. Ми вже можемо помітити, що у нас розчин змінюється на оранжевий. Відставимо і візьмемо другу пробірку.
Змін у нас в даній пробірці не відбувається. Отже, ми можемо зробити висновок, що в пробірці, там, де відбувся зміна кольору, у нас знаходилась глюкоза. В пробірці, де у нас зміни кольору не відбулось, знаходилась цукроза. Я нагадую, що ви маєте зробити відповідні записи у вашу таблицю. Отже, ми з вами досліджували два розчини і намагалися довести, що в одному із розчинів знаходиться саме глюкоза. Які зміни ви спостерігали, ви також маєте внести в таблицю. Наступний наш дослід. Спробуємо з вами довести наявність глюкози у виноградному соку і меду. Для того, щоб виконати дане дослідження, нам спочатку потрібно з вами підготувати наші продукти. У нас є сік, ми його додаємо в пробірку і готуємо розчин меду. Отже, додаємо трішечки меду і спробуємо його розчинити. І продовжуємо. Я нагадаю, для того, щоб виявити глюкозу, нам потрібно з вами додати розчин купромсульфату блакитного кольору. Ми додаємо його в обидві пробірки. Та до розчину купромсульфату нам потрібно додати безбарвний натрій гідроксид. Натрій гідроксид нам потрібно додати до повного розчинення драглистого осаду. Як ми бачимо, відбулось розчинення і в першій, і в другій пробірці. І спробуємо нагріти нашу суміш. Закріплюємо пробірку в пробірку тримачі. І перше ми будемо з вами нагрівати там, де у нас є виноградний сік. Прогріваємо всю пробірку.
Змін у нас кольору не відбулось? Ні, відбуваються. Можемо спостерігати зміну кольору. Важко сказати, що це яскраво оранжевий колір, але все ж таки колір змінюється у бік жовтувато-коричневого. І це свідчить про те, що в даному соці у нас знаходиться глюкоза. Спробуємо нагріти пробірку там, де у нас розчин меду. Як ви бачите, що зміни кольору відбуваються набагато яскравіші, і це також доводить, що до складу нашого меду входить саме глюкоза. Тому можна стверджувати, що мед у нас якісний. Спробуємо з нашим медом провести ще реакцію срібного дзеркала. Для цього нам знову ж таки потрібно підготувати розчин меду. Розчиняємо у воді. Для цієї реакції нам також потрібно зробити розчин аргентум нітрату. Нам його потрібно зовсім трішечки, буквально декілька крапель. До нашого розчину меду нам потрібно внести декілька крапель аргентум нітрату.
Перельємо трошечки в іншу пробірку, додаємо аргентум нітрат розчин і до розчин аргентум нітрату додаємо розчин аміаку. І занурюємо нашу пробірку в гарячу воду. Зверніть увагу, що після нагрівання у нас з вами утворився такий чудовий сріблястий наліт у пробірці. Це свідчить про те, що розчин меду містив глюкозу. Дана реакція називається реакція срібного дзеркала не дарма, тому що цю реакцію використовують для того, щоб виготовляти дзеркала або ялинкові іграшки. І ми з вами рухаємось далі. І наступне ми спробуємо з вами перевірити вміст фруктози в яблучному соці. Для цього нам знадобиться пробірка, декілька кристалів резорцину. До резорцину нам потрібно додати хлоридну кислоту, безбарвний розчин хлоридної кислоти. І налити сюди яблучний сік. Після цього ми закріплюємо пробірку в пробірку тримач і нагріваємо наш розчин. Поступово відбувається зміна забарвлення на червонуватий колір. Це свідчить про наявність фруктози в складі соку.
Я нагадаю, що те, що ми додавали, і те, що ми спостерігали, ви маєте внести в таблицю. І у висновках вказати, обґрунтувати біологічну роль фруктози. Наступне дослідження ми з вами спробуємо провести дослідження на вміст крохмалю в харчових продуктах. Для цього нам знадобиться мука. Спробуємо перевірити в твердому сирі, картопля, ковбасі та рисовому відварі. Із попередніх уроків ви знаєте, що для того, щоб довести наявність крахмалю, нам потрібно додати розчин йоду. Вносимо декілька крапель йоду в рисовий відвар. Спостерігаємо зміну кольору на чорно-фіолетовий. Це доводить те, що в рисовому відварі міститься крохмаль. Спробуємо переконатись, що крохмаль міститься в наступних харчових продуктах, таких як картопля, крапельку крохмалю, крапельку йоду крапаємо на свіжий зріз картоплі. І можемо одразу спостерігати зміну кольору фіолетово-синьо-чорний. Це свідчить, що в картоплі теж наявний крохмаль. Крапаємо краплю йоду до нашої муки. Теж відбувається одразу зміна забарвлення. До складу борошна також входить крохмаль.
Краплю йоду поміщаємо на твердий сир. Зміна забарвлення не відбувається. Отже, у нас якісний продукт, який виготовлений без додавання крохмалю. Краплю поміщаємо на ковбасу. Зміна забарвлення у нас відбувається. Отже, до складу цього харчового продукту при виготовленні був доданий крохмаль. Також спробуємо перевірити наявність крохмалю в складі йогурту. Краплю йоду капаємо на наш йогурт. Колір змінюється одразу. До складу йогурта теж входить крохмаль. Хоча, в принципі, до складу йогурту крохмаль входити не має, але його дуже часто додають як загущувач. От саме цей йогурт крохмаль містить. Таку реакцію ви можете провести вдома самостійно і пересвідчитись, чи якісний у вас продукт, чи ні. І обов'язково потрібно ще прочитати на стаканчику в складі продукту, написали виробники крохмаль чи не написали. Якщо не написали, а ви там його виявите, це свідчить про те, що виробник неякісно ставиться до своїх обов'язків. Я нагадую вам, що всі зміни, які ви спостерігали, ви маєте внести в табличку. І в висновку ви маєте обґрунтувати необхідність споживання крохмалю людиною. Наступний дослід – виявлення цукрозамінників у жувальних гумках. Нам необхідно з вами жувальну гумку подрібнити та до подрібненої жувальної гумки додати спирт.
Енергійно перемішаємо. Після енергійного перемішування ми спостерігаємо з вами зміну забарвлення. Далі нам потрібно даний розчин злити в іншу пробірку. До розчину додати блакитний розчин купрумсульфату та розчин натрій гідроксиду безбарвний до повного розчинення. Поява отакого блакитно-синього забарвлення свідчить про те, що до складу жувальних гумок входять цукроспирти. Я нагадую вам про те, що ви дані маєте внести в табличку, що робили, що спостерігали, і дати висновок. Наша практична робота з вами підійшла до завершення. Але що вам потрібно зробити? Вам потрібно сформувати загальний висновок. В загальному висновку роботи, будь ласка, дайте відповідь на запитання, яка біологічна роль білків, жирів та вуглеводів? Адже саме їх дослідженням ми сьогодні з вами займались. Я вам дякую за увагу і бажаю успіху!